Всім привіт! Мене звати Єлізавєта Романюк, я клієнт-менеджер на сайті DIM.RIA. Сьогодні ми з вами будемо активовувати пакет поза чергою. Для чого ми взагалі це робимо? Дуже часто трапляється так, що у вас ще активний пакет публікацій, проте ліміт оголошень ви вже використали. Відповідно, ви купуєте новий пакет і вам потрібно його активувати поза чергою, щоб він почав працювати. Або, наприклад, ви хочете перейти з одного розміщення, наприклад, з тарифу дзвінків на тариф публікацій і навпаки. То давайте перейдемо до практики, і я вам все підскажу. Відбувається дуже легенько, буквально тридцять секундочок вашого часу. Давайте перейдемо до практики, я вам буду все показувати на своєму тестовому аккаунті. Вже сьогодні зранку я придбала пакет на п'ятдесят публікацій, проте, як ми бачимо, наразі у мене активний тариф дзвінки. Пакет на п'ятдесят публікацій ніде не відображається. Давайте все-таки його знайдемо. Ми прогортуємо наше меню в особистому кабінеті і знаходимо пункт «Моя компанія». Натискаємо на нього, далі «Поточне розміщення». І ось ми бачимо всю ситуацію по нашому розміщенню. У нас є поточний пакет тариф дзвінки, наступний пакет корпоративний на п'ятдесят публікацій. Якщо ми хочемо активувати пакет поза чергою, натискаємо кнопочку «Активувати». Підтверджуємо, ставимо галочку, що ми готові на довгострокову активацію пакету і натискаємо кнопочку «Активувати». Так, чекаємо декілька секундочок. Завантажується профіль. І ось ми бачимо, що комерційний пакет успішно активований. У нас тепер є активний пакет на п'ятдесят публікацій. Ось ми бачимо кількість публікацій і далі можемо подавати оголошення і розміщуватись. Якщо вам ця інформація була корисною, пишіть, будь ласка, в коментарях, ставте лайки і підписуйтесь. І завжди пам'ятайте, якщо вам потрібна будь-яка допомога по роботі сайту, звертайтеся або до вашого персонального менеджера, або до служби підтримки. І ми завжди будемо з вами працювати в команді, будемо вам допомагати. Гарного вам дня!